Так, Ден Борисович, ти у нас головний експерт по Америці.
Ну, по чому? По всіх. А, по Америці.
По Америці.
Да, я не можу бути експертом в чому не в будь-чому, що краще розуміється моя дружина, вона розуміє краще в усьому.
Ну, так би мовити, я розумію,
Ну
але ти нам приніс таку вістку сьогодні, що Юля віз Трамп.
там насправді є дві цікаві. Ні, насправді цікава річ одна. Перше, що інституції починають оговтуватися американські, і починають, і товариш Трамп починає, товариш, да, ну він же ж москалям товариш, мені ні.
Товариш Трамп.
І він починає рухатися в правильному з точки зору корінних інтересів Сполучених Штатів напрямку, і це означає, мене тут люди питали, поки ти розмовляв з нашою білоруською колегою, про те, як будуть складатися відносини Трампа і Путіна, я написав коротко, чи як чоловічі відносини. Трамп буде його, ну так як Ляшко і Боря С. Оце будуть такі. Причому я не знаю, хто з них буде там хто. Ну,
Хто з них буде говорити, ти не те робиш?
ти не те робиш. Ти не те робиш. Це пункт номер один. Пункт номер два полягає в тому, що він призначив дев'ятого суддю Верховного суду. Це принципово важлива річ для Сполучених Штатів і для всього світу.
Угу. Що це значить? Ну?
Це означає, що консерватори, тобто, мають тепер арифметичну більшість у вищій наглядовій інстанції. Це знову ж таки не дуже добре для Дональда Джей, тому що вони всі законники, буквоїди, в хорошому сенсі цього слова.
Угу.
А Трамп тепер має, це треба глядачам записати цю цифру і нам запам'ятати, 52 судових позови від 17 штатів по своїх.
Почули.
Хорошо.
А у нас є на зв'язку Олександр Яневський.
О!
Добрий вечір.
Я диспетчер.
У нас вечір, та. Що там, що там Юлія Тимошенко?
І взагалі,
Що там Юлія Тимошенко робить з Трампом?
чим пояснити ці набіги просто тарганів українських до столиці вільної держави? Ага.
Вітаю Романа, вітаю Данила. А коли ми говоримо про візити українських делегацій, які сюди приїжджають, треба розуміти, що вони частково приїжджають самі по собі, тому що всі офіційні делегації, я спілкувався про це з представниками українського посольства, говорять, що через них проходить лише невелика кількість офіційних делегацій, тобто вони дають цей супровід через себе, щоб представники української делегації могли на офіційному рівні зустрітися з представниками американського політичного естаблішменту.
Ну, поїхала величезна урядова делегація. Таке враження, що весь український уряд туди виїхав обговорювати торговельні перспективи і бізнес-перспективи. Навіть поїхав голова фіскальної служби пан Насіров.
Але що робить там Юлія Юлія Тимошенко все ж таки?
Це понти для приїжджих, чи це все серйозно?
Що у Юлі з Трампом там, якщо є якісь відомості, чи все в порядку?
І з Пенсом.
Я не можу казати, про що саме вона говорила, чи вона зустрічалася з Дональдом Трампом, тому що коли я звернувся з проханням до її прес-секретаря про інтерв'ю, мені було відмовлено у цьому. Тому, відповідно, я не можу сказати, чи зустрічалася Юлія Володимирівна Тимошенко з представниками нової адміністрації у Білому домі, чи ні. Однак, знову-таки, представники українського посольства, співробітники, вони неодноразово під час розмов зі мною звертали увагу на те, що було б доволі непогано, якби подібні всі візити узгоджувалися разом з ними. Про це так само говорили і американські експерти, наприклад, той самий Курт Волкер чи, наприклад, Джон Гербст, колишній посол США в Україні. Вони звертають увагу на те, що подібні візити, які хаотичні, не мають під собою ніякого такого, скажімо, системності, вони дуже погано впливають на взагалі уявлення американців, політичного естеблішменту, хто чим займається в Україні і чому вони, власне, сюди їздять. Так само, відповідно, сюди можна додати про те, що українські політики, вони приїжджали на інавгурацію 45-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. За протоколом, під час інавгурації не запрошуються представники посольств чи інших урядів. Причина одна – щоб не демонструвати, що цих ми любимо, а цих ми не любимо. Тому, відповідно, всі заяви і оди українських політиків про те, що вони беруть участь чи брали участь в інавгурації, вони приїхали сюди з кимось поговорити. Якщо це не є офіційно, вони обслуговують виключно власні інтереси. Це те, про що мені говорили у приватних розмовах місцеві політичні аналітики та експерти.
Тут є в мене питання, якщо можна, у нас же одне прізвище, да, то я можу скористатися службовим становищем.
Прошу, прошу. Ну так.
Скажіть мені, будь ласка, колега, отут в Україні таке враження складається, що вони їздять на кастинг туди до Вашингтону. І в цьому контексті називають прізвища Наливайченка, Вакарчука, як це не дивно, Юлії Володимирівни Тимошенко, де породить Аллах його годи на політичній арені світу. І виникає природне питання, це наскільки це обґрунтовано, чи це все понти для приїжджих, так би сказати. Бо вони всі тут говорять, ми їдемо домовлятися з Трампом. Про що ці люди взагалі можуть домовлятися з такою величною фігурою?
Це дуже цікаве і слушне питання. У мене особисто немає відповіді. Якщо ці люди не перебувають тут з офіційним візитом, відповідно, вони представляють лише виключно власні свої інтереси. Коли сюди приїжджав, наприклад, Петро Олексійович Порошенко свого часу, він представляв, власне, був один з політичних представників, які потім виграли вибори президентський, ми всі це пам'ятаємо. Коли сюди приїжджав Арсеній Петрович Яценюк, він відповідно представляв уряд України. Коли сюди приїжджали інші українські офіційні делегації, вони відповідно говорили від лиця офіційного Києва. З ким про що домовляються ці люди, які сюди, українські політики, які приїжджають на всі ці молитовні сніданки, які, до речі, не безкоштовні, так? Тобто вас запрошують, але потім треба дати певні пожертви, скажімо так, на участь у цьому заході. Так? Тобто це так працюють політичні, скажімо, відбуваються політичні розклади у Сполучених Штатів Америки. Далі виникає питання, звідки у цих людей, наприклад, участь у цьому молитовному сніданку, чи, наприклад, брати участь в інавгурації, в офіційній частині інавгурації 45-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, тому що квитки на офіційні заходи коштували, і ця інформація є відкритою, вона знаходиться в інтернеті, до мільйона доларів доходили всі ці цифри. Квиток для того, щоб взяти участь і поснідати там, повечеряти, пообідати разом з президентом і віце-президентом. Знову таки, звідки у людей, наприклад, якщо вони приїхали з України, про що українські політики не цураються говорити, звідки у них це гроші?
Да, дійсно, це якраз найголовніше питання.
Питання. А ще одне питання, якщо можна. Як змінилась чи не змінилася атмосфера в Вашингтоні політична і в країні, і в медіа за ті тижні, що Дональд Трамп офіційно виконує обов'язки голови держави?
Я сьогодні вранці інтерв'ював колишнього посла України, Сполучених Штатів в Україні Джона Гербста. Ми з ним говорили, до речі, про реакцію Вашингтона на останнє посилення бойових дій на сході України. І він звернув увагу наступне, що, і за його словами, риторика Дональда нової адміністрації Білого дому, вона змінилася від такої млявої, тобто це зайняло 3 дні у Білого дому, щоб відповісти на події, які відбувалися на сході України. І ми побачили доволі такі жорсткі заяви нового представника Сполучених Штатів Америки Нікі Гелі в ООН. І вона була доволі таки, і ви все це бачили, вона мала такі доволі жорсткі слова казала, тобто вона фактично повторює риторику Саманти Пауер, яка доволі наполегливо переконувала і доводила, що те, що робить Росія в Україні, це є неприйнятно з усіх точок зору. Також Джон Гербст звернув увагу на те, що оговтується, скажімо так, країна, так він звернув, і що політика, вона Сполучених Штатів, вона буде змінюватися, наприклад, щодо України, щодо Росії, від такої м'якої до більш жорсткої. Якщо ми будемо говорити взагалі про зовнішню політику Дональда Трампа, то, наприклад, сьогодні, буквально кілька годин тому, він ввів нові санкції проти Ірану за випробування цією країною балістичної ракети, що йде наперекір інтересам Сполучених Штатів Америки. Коли ми говоримо, знову-таки, про зовнішню політику Сполучених Штатів Америки, наприклад, на тому ж Близькому Сході, ви пам'ятаєте, що точилися розмови про те, що потрібно перенести столицю Ізраїлю з Тель-Авіва до Єрусалиму. Зараз Дональд Трамп виступив з жорсткою заявою, що будівництво Ізраїлем нових поселень на західному березі річки Йордан, воно не сприяє мирному процесові. Незважаючи, тобто відбуваються такі події, тобто треба дивитися слова і які, власне, дії. Тобто передвиборча риторика – це одне, а реальна політика Сполучених Штатів Америки, яку визначають так само і новий державний секретар, і міністр оборони, і радник з питань національної безпеки Флінн, і так само представник Сполучених Штатів Америки у Радбезі ООН, вона трошки змінюється.
Угу.
Тобто ці люди, і в тому числі віце-президент Сполучених Штатів Америки Майк Пенс. Тобто це все змінюється. І якщо у Дональда Трампа, якому дорікають, що в нього немає досвіду у зовнішньополітичних стосунках, ми бачили знову-таки, що він спромігся нібито пересваритися з президентом Мексики, потім були у нього доволі цікава розмова з прем'єр-міністром Австралії. Всі ці люди в його уряді, в його адміністрації, вони будуть допомагати президентові забезпечувати дотримання інтересів Сполучених Штатів Америки. Які ці інтереси? Це всім відомо. Це мир, це важелі впливу, це ігри між провідними гравцями на міжнародній арені, такими як Росія та Китай. І також це, безперечно, Європа, і також це, безперечно, китайська загроза у Південно-Китайському морі. Тобто країна понад усе.
Дякуємо Олександру Яневському за вичерпну інформацію з Вашингтона, але питання лишилося, тема Юлі не розкрита. Юлія Тимошенко, чому вона поїхала до Вашингтона?
А тому ли я дала, да.
І
Було відмовлено в інтерв'ю.
я це зрозумів, але вона зустрічалася з Трампом, чи це теж лишається невідомим?
Це все невідомо.
Офіційно невідомо.
Це невідомо. Відомо, що вона приїхала в складі інших з іншими людьми, щоб взяти участь у традиційному молитовному сніданку.
Ясно. Тепер зрозуміло.
Що
Тобто нічого не сталося. Дякуємо, Олександр.
Ну, Олександр Яневський, да, я запишу, можна.
Яневський. Яневський. За інформацією з Вашингтона. Ну і на цьому сьогодні ми завершуємо наш ефір. Підбили підсумки цих днів буремних. Власне, дякуємо, що ви нас дивилися. Оскільки тут ви не дістанете дуже багато інформації, але дістанете її розкладання по поличках, намагання аналізу тощо. Це ми робимо двічі на тиждень, у вівторок і в п'ятницю, 21-й, поки що в такому графіку в Ukrainian Media Network. Не забувайте підписуватися на наш канал на YouTube, дивитися нас в мережі Ланет, незабаром в Megogo та на інших, між іншим, платформах. Тримайтеся.